Повоєнна відбудова Кривбасу та усієї України – тема, що регулярно підіймається представниками органів місцевого самоврядування задля відновлення економіки, розвитку нових галузей, створення робочих місць та залучення іноземних інвестицій. У Кривому Розі реалізується проєкт індустріального парку «Кривбас», покликаного стати осередком інноваційних виробництв. Наразі він знаходиться на стадії проєктування.
Потім, коли у нас буде розроблено ПКД по мережі, ми у рамках співпраці з Міністерством економіки плануємо подавати наші матеріали на фінансування вже будівництва по підводу цієї мережі. І також в подальшому ми плануємо вже будувати адміністративну будівлю і першу промислово-складську будівлю.
Створенням та розбудовою індустріального парку «Кривбас» зацікавилася консалтингова компанія «Білфінгер Ukraine», яка надаватиме консультації та рекомендуватиме партнерам розміщення підприємств саме на цьому промисловому майданчику.
Зі своєї сторони ми будемо вас підтримувати і супроводжувати як в технічній частині, так і консалтинговій частині в роботі з інвесторами і в наданні інформації, яка відповідає кращим міжнародним практикам. Тому, як на мене, підписання цього меморандуму – це насправді формальність, тому що вже цю роботу і саме партнерство, яке ми вибудовуємо з вами, воно вже в процесі.
Робота із створення індустріальних парків почала набирати обертів після прийняття низки нововведень до законодавства, які надають певні стимули для інвесторів. У місті цим питанням займається тимчасова робоча група.
В зв'язку з прийняттям нового закону по індустріальним паркам з'явилась можливість у нас більш інтенсивно займатися цією справою. Це дуже важливий напрямок роботи. Ми ним займаємося вже багато років, але в зв'язку з новим законодавством ми маємо можливість його розширювати.
Наостанок представники компанії, Інституту розвитку міста, а також мерія Кривого Рогу у режимі онлайн підписали меморандум про співпрацю зі створення індустріального парку. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.